Усім доброго дня! Хотів би сьогодні поговорити про таку модель від компанії metabo, це HO 2682. Кабель в нього 4 метра. До речі, глибина роботи самого ножа це 2,6, максимально 9 мм. Кількість обертів 17 тисяч. Потужність його 620 Вт, подошва 295 довжина міліметра, вага 2,7 кг. Ну, до речі, дуже класний. Що ще? Стругання та вироб можна вибирати четвертним, зняття фасок. Ну, а також дуже проста заміна ножів. До речі, повністю лита подошва в нього. Ну, прикольний. Регуляція підйому ножа дуже проста. В комплекті йдуть ще підставка. Отож, всім вам гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, хай вам поради допомагають.